Рання картопля у мішках. Посадила її на початку квітня, а на сьогоднішній день маю ось таку ось картоплю. Починаю вже квітнути. Ось така вона гарнюща. Саджала її у мішок по три маленькі картоплини. І на сьогоднішній день ось яка величезна ботва. Така ось вона велика і гарнюща. На городі ще картопля тільки починає вилазити з землі, а тут уже скоро будемо їсти. Це перший раз в цьому році я спробувала, проекспериментувала такий метод посадки. Багато ми, звісно, не наїмо, але все одно дуже приємно, що своя молоденька, рання, хоч трішечки, але буде.